Дохреніще всього встиг за ці пару тижнів.
Don't wanna be a one-man woman. Got me stranded like a boat in the sand. Just the thought of not spreading my wings drives me crazy.
Мені 30, і мене постійно бентежать думки, що я щось не встигаю, я недостатньо продуктивний, я не структурований. І якщо в твою голову хоч раз приходили такі думки, ти 100% розумієш, про що я зараз говорю.
I will do anything you ask me to do. Jump out on the stage, get locked up in a cage.
З 2019 року я шукав, можливо, якесь відео, можливо, якусь книгу, яка могла б допомогти мені стати структурованішим. Навіть зараз, готуючи випуск цього блогу, я все попередньо прописав в Notion. У мене є навіть певні замітки того, що я маю розказати. І це зроблено не для того, що я там можу забути якийсь текст, а це для того, щоб я не пішов в якісь дебрі в своїх розмовах. Тобто є структура, є тема, і я маю від неї не відходити. Перше, що я зрозумів за ці роки з 2019-го, що кількість справ – це не завжди продуктивність. Тобто у мене може бути 20 справ на день, я можу бути завантажений дуже сильно, але в досягненні якихось моїх цілей це майже нічого. Бо я просто, наприклад, роблю такі задачі, як зателефонувати бабусі, купити таблетки для собаки, полити квіти. Та, ці задачі теж потрібні, це побутове, але для досягнення своїх якихось там високих цілей і мрій це ніяк не допомагає.
Yeah, I didn't forget you. Hey, no, I didn't forget you, baby.
Починав я свій шлях з дуже популярної книги, яка називається «Сім навичок високоефективних людей» Стівена Кові. Як зараз я пам'ятаю, я закриваю цю книгу і такий, типа, будь продуктивним, якщо хочеш бути продуктивним. І ось нарешті я знайшов той скарб. Це книга, яка називалась «12 тижнів у році» Брайана Морана та Майкла Ленінгтона. На жаль, навіть на даному етапі цієї книги немає випущеної українською мовою, тому раджу читати мовою оригіналу. Або можете просто дослухати це відео до кінця. Я коротко основні тези по цій книзі всі викладу в цьому відео.
Давай я повирізаю. Отже, ми звикли до того, що кожен рік в грудні ми, як вжалені в сраку, починаємо підбивати підсумки року, оцінювати, що відбулось, які цілі ставили, до чого ми прийшли. Потім на початку січня що ми робимо? Ми беремо, ставимо цілі собі на наступний рік і отак от рік живемо в такому режимі. Автори книги «12 тижнів в році» кажуть, що це погана ідея і це непродуктивно, бо за цей рік наші погляди на речі, наші цілі, наші задачі можуть кардинально змінитися. До банальнішого прикладу, в січні 2022 року я ставив собі за мету поїхати в Сполучені Штати Америки. У березні 2022 я ставив собі за мету повернутися додому в Київ і щоб в мене, не знаю, будинок був цілий. Книга говорить нам про те, що варто розділити наші цілі на довгострокові і короткострокові. І якщо коротко, довгострокові мають складатися з короткострокових, і короткострокові – це як невеличкі сходинки до наших довгострокових цілей. Таким чином, нам радять ставити цілі не на 12 місяців, а на 12 тижнів. Тобто на 3 місяці, що більш зрозуміло в наших реаліях. Але перед цим важливо зробити деякі вправи. Перше – це сісти і виписати свої довгострокові плани. Наприклад, ви хочете зняти короткометражку. Що вам потрібно для цього? Це ваша довгострокова ціль. Що вам потрібно для короткострокових? Це написати сценарій цього фільму, знайти команду, яка буде знімати, знайти акторів або знятися самому. Для того, щоб знятися самому, вам треба пройти, наприклад, курси акторства. Оці всі підпункти – це і є короткострокові задачі.
Кожні 12 тижнів і кожен тиждень з 12 я рахую коефіцієнт корисної дії над кожною ціллю на цьому тижні. Наприклад, візьмемо до прикладу, що в мене на цьому тижні є 10 задач. За виконану задачу це 1 бал, якщо задача не виконана, це 0 балів. Якщо задача може бути виконана там наполовину, на чверть, це 0,5, 0,25, 0,33. Далі ви сумуєте всі цифри, що маєте напроти кожної задачі, і ділите їх на кількість задач. Таким чином ви отримуєте ККД по кожному тижню з 12. Для того, щоб отримати загальний ККД за 12 тижнів, ви сумуєте ці цифри і отримуєте ККД за 12 тижнів. Здається, все ж просто.
You say you're tired and you're growing weary. I'm here to give you everything you need.
Ти договорив?
Your heartaches and pain will all heal with time, girl.
Після 12 тижнів ви робите аналіз того, наскільки близько, наскільки ви наблизились до своїх довгострокових планів, що змінюєте, додаєте, не додаєте. Далі повністю ваш вибір, як вам подобається, так і будуєте цю структуру. Сам факт того, що будування планів на 3 місяці набагато продуктивніше і реальніше, аніж будувати їх на цілий рік. Повірте мені, я вже пройшов цю історію 4 роки і краще поки не знайшлось. Я дуже сподіваюся, що цей випуск був вам доволі корисним. Я сподіваюся, що ви собі щось підчерпнули, забрали. Ну і окрім того, подивилися якісь кадри, які я проживав ці дні, що між минулим випуском, який, до речі, ви можете глянути, посилання з'являється вище, і наступним випуском, який буде на YouTube-каналі після цього випуску. See you later. Дякую вам за перегляд цього влогу. Пока.